П'ятеро людей постраждали внаслідок атаки по Харкову. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, росіяни завдали удару по цивільному інфраструктурному об'єкті у Київському районі міста. На місці влучання спалахнула пожежа. Під завалами шукають людей. Із сусідньої багатоповерхівки евакуюють мешканців. Будівля також пошкоджена. Місцеві жителі повідомляли про два потужних вибухи.
Критичну інфраструктуру атакували росіяни і на Чернігівщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджений один із виробничих об'єктів у районі Прилук. Більше подробиць місцева влада не надає.
Через нічну ворожу атаку на Тернопільщині є прильоти ракет в критичний промисловий об'єкт. Можуть бути обмеження із подачею газу, повідомили у військовій адміністрації. Там пишуть, що внаслідок обстрілу жертв немає. На місці працюють всі необхідні служби. Я нагадаю, що вибухи у місті чули вночі та вранці. У соцмережах з'явилися кадри масштабної пожежі, а місцеві ЗМІ писали про проблеми зі світлом у регіоні.
На Полтавщині уламки ворожої цілі впали на приватний житловий будинок. За інформацією обласної військової адміністрації, дві людини травмовані, серед них дитина. Вони госпіталізовані. Також пошкоджено два приватних житлових будинки і побутовий газопровід. Кількість відключених абонентів іще встановлюється.